Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий тип даних в Python, який називається словники, так, або dict. В чому його особливості і які він має цікаві елементи для роботи з ним. Отож, словник — це є послідовність неупорядкованих пар значень і ключів. Так, ну, як це виглядає? От, наприклад, спрощений, ну, не спрощене, як воно записується. Тобто в нас йде е, ключові елементи, так, які вказують е, на те, що е, за об'єкт є в нас, і є елемент значень. Ну, в даному випадку ви можете побачити список е, товарів, і е, які назви товарів — це є ключові елементи, і значенням е, це є ціна товарів. Так? Як взагалі можна створити список в Python, так, і яким чином з ним можна працювати, ми зараз розглянемо більш глибше, коли створимо наш текстовий файл. Отож, давайте створимо... Ой, текстовий наш Python файл. Отож, давайте створимо тест один і будемо пробувати працювати з цими словниками. Отож, словники ми можемо задати двома способами. Перший спосіб — це ми створюємо порожній словник. Другий спосіб — це коли ми, наприклад, створюємо з тими самими товарами вже словник наповнений, в якому будуть знаходитися елементи. Причому наголошую, що пари розділяються між собою двома крапками. Тобто ключовий елемент і його значення між собою розділяються двома крапками, а самі елементи списку між собою розділяються комами. Тому оце в нас є перша пара. Ну, якщо це говорити про Python, це буде нульова пара, це в нас перша, це друга, це третя, це четверта. Якщо ми десь забудемо поставити між парами значення двох крапок, відповідно, воно не буде сприйматися як два елемента і буде видавати помилку. Е, ну, давайте подивимося, як цей об'єкт виводиться. Ну, і що саме головне, так, на що варто звертати увагу, що е, словник задається специфічною дужкою, так, це є фігурна дужка. Так, якщо ми поставимо там квадратні дужки, це в нас не буде виступати словником, і так само у нас будуть виникати якісь певні помилки. Отож, як вивести словник В консоль. Ну, для цього ми можемо скористатися принтом. Так, давайте виведемо і цей, і цей. Порожній словник у нас виводиться просто як фігурні дужки. Наповнений словник виводиться те, що ми бачимо після дорівнює, тобто фігурні дужки, і виводиться елемент, з, який в нас є ключовим, і його значення. Якщо ж ми хочемо дізнатися, який тип даних буде, так, ми це також можемо зробити, прописуємо type и для цих елементів, і ми побачимо, що цей тип даних в Python називається dict. Так? Ну, що в перекладі буде так називатися словник. Що ми можемо з цими словниками робити? Ну, наприклад, якщо ми хочемо вивести якесь значення якогось конкретного елемента словника, наприклад, хочемо вивести, скільки коштує яблуко. Для цього нам потрібно прописати наступні елементи. Ну, print це само собою. Далі ми кажемо назву нашого словника, тобто магазин. Далі в квадратних дужках ми прописуємо елемент, який ми хочемо вивести, навіть не елемент, а ключ елемента, якого ми хочемо вивести. В даному випадку ключем у нас виступає яблука, а вивести ми хочемо його ціну. Ну і тепер, коли ми запустимо на виконання, ми побачимо, що в нас просто виведеться значення вартості яблук, тобто там п'ятнадцять гривень. Може бути ситуація, що ми будемо викликати елемент, якого немає в списку. Наприклад, в мене в списку немає елемента цибуля. Якщо я його почну викликати, в такому випадку в мене буде е, видаватися помилка, яка говорить про те, що ну, у нас такого ключа нема. Е, як цю ситуацію вирішити, щоб нас, е, ну, буває ситуація, що нам, наприклад, треба перевіряти, або у нас змінюються елементи списку. Для цього ми можемо скористатися розгалуженням if і елементом in, який буде перевіряти, чи є такий ключ в нашому словнику. Що ми робимо? Ми прописуємо if цибуля in magazine, так? Значить, якщо є, то ми виводимо цей елемент. Для цього ми прописуємо якраз ось це значення, що ми писали, print magazine цибуля. В іншому випадку, якщо такого елемента немає, щоб нас не видавало помилку, ми будемо виводити повідомлення про те, що такого ключа у нас немає. Так. Е, запускаємо і побачимо, що в нас виведеться повідомлення, так, що ключ відсутній. <coughs> Крім того, ми з вами можемо змінювати значення ключів. Е, Верніше, не ключів, змінювати, е, ну так, змінювати значення ключів. Тобто, наприклад, в нас там під час роботи морква стала дешевшою. Вона коштує не дев'ять гривень, а п'ять. І нам потрібно наш список модифікувати. Для цього що нам потрібно зробити? Ми можемо звернутися до конкретного ключового елемента. Для цього нам потрібно прописати відповідно назву списку і назву ключа в квадратних дужках, так як це ми зробили з виведенням. І далі ставимо знак присвоєння і що ми хочемо йому присвоїти. І в такому випадку, якщо ми після ось цього об'єкта виведемо наш словник, ми побачимо, що значення моркви, ціна моркви, на початку вона була дев'ять, але після виконання нашої команди вона змінилася в нас на п'ять. Добре. Ще що ми можемо робити словниками? Словники мають ряд своїх методів, і ми зараз про них поговоримо, але давайте для того, щоб нам було зручніше працювати, ми цей елемент закоментуємо і створюємо новий список. Давайте, наприклад, список книжок. От маємо список книжок. Списки дозволяють записуватися і в стовбець. Єдина особливість, що нам потрібно, ну, робити оці ентери перед кожною комою, щоб в нас не було якихось додаткових розривів. А так, в загальному, якщо ми запишемо їх ось таким чином, це буде правильно. Ну, можна і в рядочок записувати, але якщо дуже багато елементів списку, а для того, щоб було зручніше бачити цей елемент в коді, я думаю, що так буде зручніше його записувати. Е, так, ну, давайте зразу надрукуємо, щоб ми бачили, е, як наш список буде змінюватись в залежності від е, використання методів і функцій. Ну, <clears throat> перша функція, функція, з якою ми вже знайомі, функція len. Вона в стрічках дозволяє нам рахувати, або в текстових блоках дозволяє нам рахувати кількість символів. В е, списках вона дозволяє рахувати кількість елементів. Ну і в принципі в словнику вона так само рахує кількість елементів, тільки вона рахує не кількість в загальному всіх, а рахує кількість пар. Тобто кількість, скільки є в нас ключів і скільки є в нас е, значень цих ключів. Так? Ну, в даному випадку цей список у нас складається з чотирьох пар. І таким чином, якщо ми виведемо значення функції len, ми побачимо, що, ну, воно буде дорівнювати чотири.
Також за допомогою функції del ми можемо видалити якийсь конкретний елемент списку. Наприклад, Олесь Гончар Собор, скориставшись функцією del, ми його видаляємо. І щоб перевірити, що він точно у нас видалився, ми можемо ще раз надрукувати цей словник, і ми побачимо, що в нас вже немає Олеся Гончара, тобто функція del у нас що спрацювала. Також ми можемо виводити за допомогою методу keys суто ключі нашого списку. Для цього ми прописуємо print book крапочка keys, і зараз ми побачимо, що в такому випадку в нас виведуться всі ключі наших, нашого списку без їх значення. Так? Тобто Енеїда, Бульба і Гайдамахи в нас е, сховалися. І аналогічна ситуація в нас може бути, коли ми скористаємося методом values. В такому випадку в нас буде виведений елемент, будуть виведені тільки значення. Так? Тобто ключі відкидаються, <clears throat> а виводяться тільки значення наших словників. Ще є один, одна важлива функція, так, якою можна також часто користуватися. Це функція, яка дозволяє перетворити наш словник по певних значеннях чи по ключах. Якщо ми користуємося методом keys, то воно по ключах перетворює в список. Якщо ми користуємося методом values, то відповідно перетворює цей елемент в е, список значень. Ну і давайте виведемо цей об'єкт і побачимо. Так, бачите, у нас утворилося два списка. Перший це з авторами, другий це відповідно значеннями. Це деколи буває досить таки корисно. Якщо нам потрібно, наприклад, розширити або додати якийсь об'єкт в наш, в наш словник, ми можемо це зробити, наприклад, за рахунок іншого словника. От ми маємо словник, в якому є такі значення. Словник називається Other, і в ньому є значення Іван Франко і ключовий елемент Лис Микита. І за допомогою метода update ми можемо обновити значення нашого елемента books за рахунок списка other. Для цього ми прописуємо book, далі ставимо крапочку, прописуємо метод update і вказуємо, за рахунок якого словника ми хочемо оновити словник books. І тепер, коли ми виведемо елемент books, Ми побачимо, що в нас він збільшиться на один елемент, так, за рахунок, ну, якщо би other складався з декількох елементів, то відповідно він у нас збільшився би, ну, на декілька елементів. Крім того, якщо в нас other має таке саме значення, як books, але ключ такий самий, а значення інакше, то відповідно буде оновлено значення ось цього елемента books. Ще один метод, який дозволяє повністю очистити наш словник, і цей метод у нас називається book clears, clear, верніше. Для цього нам потрібно прописати список, який ми, ой, список, словник, який ми хочемо очистити, і метод clear. Ну і зразу давайте подивимося, чи цей метод працює у нас. Так, надрукуємо, побачимо, що список в нас залишається порожній, тобто це означає, список, перепрошую, словник. Тобто це означає, що словник в нас очистився. Ну і тепер давайте розглянемо, яким чином ми можемо здійснювати перебір елементів словника. Це, в принципі, можна робити за допомогою, я думаю, здогадалися всі, циклу for, тільки там є певні цікаві елементи. Ну, по-перше, давайте знову ж таки відновимо наш словник з книгами і розглянемо, як ми можемо виводити значення, відповідно виводити і ключі, і значення наших елементів. Для цього нам потрібно прописати цикл, який буде працювати по елементі keys, і буде він брати key, верніше, і буде він брати наш для перелічення наш кожен елемент нашого словника. І далі, що ми робимо? Ми прописуємо key, це буде відповідно ключовий елемент, а елемент book keys це буде виводити, book key буде виводити ключ цього елемента. Тобто тут в нас виведуться всі ключові, тобто назви наших авторів, а в цьому елементі в нас виведуться всі відповідні елементи зі значенням. Ну і рисочка буде їх розділяти. Давайте подивимося, що в нас в такому випадку відбудеться. Є. Вивелося. Так? Тобто ми почергово відкрили кожен елемент і його цей. Ми так само почергово можемо з кожним елементом виконувати якісь дії. Також ми можемо працювати за допомогою цикла і діставати тільки значення. Для цього нам потрібно скористатися методом values. Так, і працювати цього разу вже по елементі value. Для цього що ми робимо? Ми прописуємо цикл for, який буде працювати по змінній value, і буде перебирати, тобто ключі він відкидає, він буде перебирати тільки значення наших ключів. Ну і якщо ми почнемо виводити ось цей елемент value, то в нас почнуться вводитися суто значення наших елементів. Так? Ось тут ви їх можете побачити. Ну, це якісь базові елементи для роботи зі словниками. Звичайно, це не все. З додатковими якимись елементами можна познайомитися в технічній документації. Вона є на офіційному сайті Python. Ну, але для виконання якихось таких базових задач, я думаю, що цього буде достатньо. На цьому все. Дякую за увагу.